День добрий, мої шанування, друзі. Ми з вами знаходимось в Києві, річка Борщагівка, в моїх руках ультралайтове вудлище, яким я сьогодні буду намагатися піймати якусь рибу. Що з цього вийде, побачимо. Всіх сердечно запрошую до перегляду. Починаємо. Ось тут отаборився. Навіть чиєсь становисько було. Кальсони хтось загубив. Можливо, комусь спекотно було. Тут буду намагатися половити рибу. Води трошки забагатько, але це нічого страшного. Ось така річка. Так, друзі, це річка Борщагівка, це не канала, аби яка. Ого. На календарі зима, грудень місяць. Но мені спекотно, щойно пройшов близько семи кілометрів від моїх околиць. Трошки жарко. Міняв приманки різні, нічого не вдалося піймати, навіть клювання не було ні одного. Але в мене є секретна зброя. Зараз я вам покажу, що це таке. Зв'язав ось такий монтаж. Грузик два грами, гачечок невеличкий. Ще в мене є мотиль. Ось купив, щойно йшов по дорозі. І буду намагатися полювати якогось хижака, якщо він тут, звісно, є. Можливо, щось клюне. Зараз перевірю. Колись ця снасть спрацьовувала. Як сьогодні буде, побачимо. Ось такий смаколик запропонуємо рибі. Якщо тут вона є, то мені здається, вона від цього не відмовиться. Ось так.
Зима, друзі, риба не активна. Не знаю, чи буде сьогодні взагалі риболовля. А може буде просто прогулянка. Маємо рибу, друзі. Рибку. Ух. Ось такий гігантичний окунь. Перший. Звісно, випускаю. Що ж, друзі, йдемо далі. Тут риба не ловиться, верніше ловиться, але дуже дрібна. Ось такі окунці, навіщо вони потрібні? Ідемо далі. Зараз тут спробуємо щось піймати. Якогось хижака, а може якусь іншу рибу. Якщо воно буде, звісно. Інше місце. Навіть он патики стоять, хтось колись рибалив. О, щойно я був ось там, вище за течією. О, дивимося. Чаплі. Десь там. За деревами не видно. Родина білої чаплі.
Ще один такий гігантичний окунь клюнув. Тут клюють окунці, а нижче за течією жодного клювання не було. Але тут дуже гучно. Вода падає. Некомфортно. Але що зробиш? Що не зробиш? Маємо рибу, друзі. Знову ось така невеличка рибинка. Окунець дрібний. Випускаю, звісно. Ось як можете бачити, з того боку теж обратка така присутня. Зараз туди спробую закинути. Можливо, там теж риба є. Отут дрібненькі окунці клюють. Ну, ось тут метрів сім від берега, вірніше від мене. Попадаються невеличкі. Зараз сюди закину. Закинув, друзі. Закинув. Відірвалася снасть. Зараз по новій перев'яжуся. А що робити? Нічого не зробиш. Відірвав монтаж. Щойно кинув на той берег, і воно десь там в деревах застрягло. Ось новенький такий змонтував з того, що було під рукою. Ось таке. Дідовство, але ж ловиться на нього.
Маємо рибу. Клювання було таке. А риба, як можете бачити, дуже дрібна. На мотиля клює з задоволенням. Шануємо рибку, випускаємо. Ось тут зворотня течія. І якраз в цьому місці дуже добре клює риба. Окунці дрібні, але попадаються. Але не зараз. Не хоче. Йдемо далі, друзі. Шукаємо нові місця, де має бути риба. Йдемо на нове місце. Шукаємо, може, де ще рибка буде клювати. Хотілося б, звісно. Ось, друзі, вийшли до такого струмка. Річка. Ну, тут така течія, тут навряд чи що була риба. Підемо вище за течією. О, судак дохлий. Є риба, значить, тут. Знахідка. Одна копійка. Йдемо далі. Бобри як попрацювали. Це, напевно, минулий рік, а можливо ще раніше. Не піддалися їм ці дерева. Навіть гриби якісь є. Ось так. Прийшли. Ось тут буду намагатися половити рибку. Тут колись були єрші, окунці попадалися. Ну, це було дуже давно. Як зараз буде, невідомо. Справдимо разом з вами.
П'ятнадцятий став, вода стікає. О. Вже хвилин десять-п'ятнадцять намагаюся тут знайти рибу. Нема, не клює. Можливо, течія завелика для неї і позносило десь під берег. О! Друзі! <laughs> Не повірите, але маємо рибу. І це йорш. Ось такий ладнюткий. А ні, це не йорш, друзі, це взагалі піскар. Нічого собі, якийсь величезний. Дивіться. Пічкур. Оце гігантичний, я такий ще не ловив ніколи. Звісно, випущу його. Красива рибка. Не було, не було і клюнув. У нього вуса такі. Ой, вибач, пане. Він вуса такі має. Звісно, випущу його зараз. Але клюнув, ви бачили. Оце да. Пощастило, знову обірвався. Але й не клює. То, скоріш за все, один якийсь попався мені вар'ят. Більше риба не хоче клювати. Можливо, тут її нема. Знову монтаж такий самий. Ще хвилин десять-п'ятнадцять тут порибалю і буду йти додому. Находився вже <laughs> сьогодні. Напевно, буду закруглятися на сьогодні, друзі. Така прогулянка була. Навіть рибу вдалося впіймати. Можливо, завтра піду грибочки позбираю зимові фламуліна, бо вони вже є, з'явилися. Але це буде окреме відео. На сьогодні все. Всім хочу подякувати за перегляд. Всім бажаю міцного здоров'я, всього самого найкращого. Любіть риболовлю. Зустрінемось. Наразі.